Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Щоденник слабака – це серія книг, яку я читаю ще з 12 років. Так, ці книги здебільшого розраховані на дітей та підлітків, але мені вони цікаві та кумедні в будь-якому віці. І нещодавно вийшла новинка – 17-та частина серії «Щоденник слабака». Я негайно придбала її і захотіла поділитися з вами своїми враженнями про неї. В цьому щоденнику Грег Гефлі визначився з тим, що він більше не хоче ставати знаменитим сам, бо можна потерпати від багатьох мінусів. Краще нехай знаменитим буде його родич, як от старший брат Родрик. І Грег вирішив допомогти своєму родичу в ролі помічника для Родрикової рок-групи «Повні штані». Перед групою стоїть задача виграти конкурс «Битва гуртів», яка забезпечить майбутню популярність. Родрик та його друзі наповнені багатьма ідеями та планами, що дуже мене здивувало. Вони багато працювали спільно з Грегом, хоча про останнього так мало йшлося в цій книзі, що складалося таке враження, ніби цей щоденник належить Родрикові. І знаєте, хоча протягом всієї серії жоден персонаж фізично не росте і зовнішньо ніяк не змінюється, мені з цієї книги здалося, що Грег став мислити ширше та правильніше. Так що ментально він точно виріс. Із цієї книги я дуже багато дізналася нового про членів гурту Родрика «Повні штані», про яку постійно згадувалася в попередніх частинах щоденника слабака. Виявилося, що ці хлопці мають свої проблеми і переживання, що вони тільки здаються такими крутими та незалежними, а насправді їм ще треба багато чому навчитися. Це зробило книгу з елементом відкриття. Читач зрозумів, що за кожним персонажем стоїть його історія і що не завжди вона ідеальна. А через те, що я читала ці книги ще в дитинстві, 17-та частина стала справжнім символом дорослішання та змін у житті. Читачі ростуть разом зі своїми улюбленими героями. І за це я полюбила щоденник слабака ще більше.
Незмінними в цій книзі залишилися чудові ілюстрації, бо це графічний роман, і багато смішних моментів. Я дуже люблю всіх персонажів щоденника слабака. Можна сказати, я вже довгий час є фанаткою цієї серії. Тому 17-та частина стала великою несподіванкою та приємністю для мене. Якщо ви хочете відволіктися від складних сюжетів і просто розслабитися та посміятися, то серія книг «Щоденник слабака» точно для вас!
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.